Якщо у вас склалися такі життєві обставини, коли немає стабільної роботи чи взагалі маєте бажання змінити професію, переходьте до нас. Львівський центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості завжди радий вас бачити і запропонувати широкий спектр навчальних послуг. У нас ви можете здобути нову професію, отримати нові знання та підвищити кваліфікацію за різноманітними напрямами. На вас чекають сучасно обладнані кабінети, лабораторії та майстерні з потужною матеріально-технічною базою, котра дозволяє організувати якісне навчання з будь-якої професії. Одна з перших професій, які ліцензували у нашому центрі ще в дві тисячі десятому році – електрогазозварник. Термін навчання – сім місяців, другий, третій розряд. Це одна з найбільш шанованих технічних спеціальностей. Варто поглянути, скільки довкола нас зварених з металу виробів, щоб зрозуміти, яке значення мають ці фахівці для суспільства. Після закінчення навчання у нашому центрі ви отримуєте ґрунтові теоретичні знання, необхідні практичні навики для роботи на сучасних зварювальних апаратах, навчитеся зварювати деталі різноманітних конфігурацій і розмірів, виконувати наплавлення зношених деталей. Виробниче навчання проходить в сучасному добре обладнаному центрі зварювання під керівництвом досвідчених майстрів виробничого навчання. Виробнича практика на підприємствах міста Львова та області. Монтажник санітарно-технічних систем і устаткування, термін навчання – шість місяців. Сучасне будівництво, обслуговування житлових і виробничих будівель неможливо без монтажника санітарно-технічних систем і устаткування. Холодне і гаряче водопостачання, каналізація, центральне опалення. Всі ці комунікації та їх безперебійне функціонування залежать від його професіоналізму. Монтажники санітарно-технічних систем і устаткування проводять монтажні та встановлювальні роботи як нового сантехнічного обладнання, так само заміну старого обладнання на нове. Отримавши хороші знання завдяки професійності педагогічного колективу, який долучений до навчання, ви будете вміти з'єднувати металеві, полімерні, металополімерні труби, розбирати та збирати запірну арматуру, виконувати гнуття, свердління, нарізання різьби на трубах та інші роботи, характерні для цієї професії.
Водій трамвая, водій тролейбуса, термін навчання три місяці. Якщо ви шукаєте стабільну та добре оплачувану роботу з офіційним працевлаштуванням, з повним соціальним пакетом та пільгами згідно законодавства України, приходьте. Ці професії дуже затребувані у нашому місті Лева. Львів відчуває кадровий голод таких професій, а ми допомагаємо вирішити цю проблему. Завдяки дуальній системі навчання, яка передбачає здобуття практичних знань і вмінь безпосередньо на підприємстві, де наші здобувачі освіти набираються практичного досвіду, адаптовуються в трудовому колективі. Після завершення навчання ви отримаєте свідоцтво робітничої професії державного зразка, а також посвідчення водія категорії Т, трамвая чи тролейбуса. Надзвичайно затребувана зараз професія – тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва. Базова категорія А один, термін навчання шість місяців. Після закінчення навчання будете знати будову, правила експлуатації технічного обслуговування, ремонту тракторів потужністю до ста кінських сил. Отримайте практичні навики керування колісними та гусеничними тракторами вказаної потужності. Крім цього, в нас ви можете отримати підвищення кваліфікації за дев'ятьма категоріями – один-один з половиною місяці, в залежності від обраної категорії. Навчитися керувати сучасною сільськогосподарською технікою, тракторами потужністю понад сто кінських сил, самохідними зерно- і кукурудзозбиральними комбайнами, самохідними кормозбиральними машинами, також машинами для збирання коренеплодів, картоплі, самохідними оприскувачами. При бажанні можете освоїти також самохідні дорожньо-будівельні машини, ескаватори, навантажувачі, бульдозери. Досвідчені викладачі та майстри виробничого навчання допоможуть вам здобути необхідні знання та вміння. Після завершення навчання, окрім свідоцтва державного зразка, ви отримаєте посвідчення тракториста, машиніста відповідної категорії. Дуже цікава професія сільськогосподарського напряму фермер. Термін навчання п'ять місяців. Навчання за цією професією орієнтоване на отримання знань для створення і функціонування фермерського господарства, які включають основи ринкової економіки, політику ціноутворення та земельне законодавство. Навчаючись цій професії, ви опануєте сучасні технології виробництва та переробки сільськогосподарської продукції, новітні методи виконання механізованих робіт для обробітку землі та вирощування сільськогосподарської продукції. Як результат, отримаєте можливість самостійно здійснювати організаційну, виробничу та комерційну діяльність у аграрній сфері. Здобуті знання дозволять вам розпочати власну справу, бути господарем на своїй землі.
Оператор з обробки інформації та програмного забезпечення, термін навчання п'ять місяців. Наш інформаційний світ вимагає постійного навчання. Потрібно здобувати нові знання і адаптовуватись до вимог часу. Знання комп'ютерної грамотності у сьогоденні допомагає розширити горизонти у пошуку роботи і працевлаштуватися на хорошу та високооплачувану роботу. У такому випадку ми можемо запропонувати вам отримати професію оператор з обробки інформації та програмного забезпечення. Інтенсивна, потужна, глибинна програма дозволить вам вивчити основи програмування, технології обробки інформації завдяки офісним програмам, комп'ютерну графіку та верстку, комп'ютерні мережі, основи веб-дизайну, також англійську мову професійного спрямування. Закінчивши курс, ви будете впевненим висококваліфікованим робітником, який вміє не тільки працювати з офісними додатками, але й фахівцем в області інформаційних технологій широкого спектру професійного використання. Оператор котельні, машиніст кочегар котельні. Термін навчання чотири місяці. Всі ми хочемо комфортних умов праці та відпочинку. Хочемо тепла взимку, а прохолоди влітку. А хто працює над тим, щоб у наших домівках було тепло в опалювальний сезон? Оператор котельні та машиніст кочегар котельні. Якщо ви хочете обрати одну з цих професій, завітайте до нас. Ви навчитеся обслуговувати різні види котлів, бойлерні установки та інше обладнання, що використовується в котельнях. Отримаєте практичні навички, необхідні для таких відповідальних професій. Завершивши навчання, отримаєте свідоцтво робітничої професії, яке дасть можливість отримати стабільну відповідальну роботу. Навчаємо професії, з якими кожен з нас стикається у повсякденні. Продавець продовольчих товарів, продавець непродовольчих товарів, касир торговельного залу. Термін навчання по кожній із цих професій п'ять місяців. Без цих професій не можна уявити собі життя. Саме люди, котрі їх обрали, виступають в якості посередника між покупцем і виробниками товарів, є ключовими фігурами в будь-якому торговому залі. Для професійного спілкування з покупцями їм необхідно володіти різнобічною інформацією про товари і, не менш важливо, володіти правилами та етикою професійного спілкування з покупцями. Крім вродженого таланту, для таких професій обов'язково потрібні ґрунтовні знання. І саме такі знання ви отримаєте у нашому центрі, де є всі необхідні умови для якісного навчального процесу. Лабораторія контрольно-касового обладнання та навчальний магазин відображає повністю схему сучасного супермаркету. Особливо хочеться звернути увагу на роботу на реєстрах розрахункових операцій. Досвідчений педагогічний колектив у поєднанні із обладнаними новітніми кабінетами, лабораторією та навчальним магазином додасть бажання та натхнення до отримання затребуваних на ринку праці професій.
Приходьте і навчайтесь. На повну потужність у нашому центрі працює так звана Академія краси, яка дає можливість отримати надзвичайно затребувані цікаві, творчі, креативні професії. Перукар, перукар-модельєр, візажист. Термін навчання п'ять місяців. Манікюрник, термін навчання три місяці. Вибравши професію перукар, перукар-модельєр, ви отримаєте свідоцтво державного зразка та станете професійним кваліфікованим майстром перукарської справи. Досвідчені викладачі та майстер виробничого навчання допоможуть вам отримати теоретичні знання та практичні навички із всіх видів стрижок. Вкладання волосся у зачіску, фарбування, різновиди накручування волосся, сучасна матеріальна технічна база, наявне обладнання, перукарські інструменти, розхідні матеріали, якими забезпечує наш навчальний центр. А також доброзичлива професійна атмосфера у навчально-виробничій майстерні допоможуть вам відмінно освоїти цю прекрасну професію. Не менш цікава та оригінальна професія візажист. До нас приходять дівчата, що мають бажання навчитися створювати нові образи майбутнім клієнтам, стати фаховим майстром своєї справи. Навчальна програма передбачає та скеровує на розвиток творчих здібностей та художнього бачення. Адже професійний візажист – це той самий художник, лише його полотно – людське обличчя. Для цього впродовж тривалого терміну п'яти місяців потрібно вивчити ази візажної справи. Це різноманітні види та техніки виконання макіяжу, моделювання обличчя та інше. Для такого навчання передбачені всі умови, відмінна матеріальна база та досвідчений педагогічний склад. А для завершення образу у нас ще навчаються манікюрники. При вашому бажанні і наполегливості та нашій допомозі ви без сумнівів станете відмінним майстром манікюрної справи. За три місяці, пройшовши весь курс навчання та отримавши багато потрібної інформації про будову нігтів, їх форму, догляд за нігтями, види манікюру. І завдяки професійності майстра і викладачів та наявності надсучасної бази, інструментів, матеріалів, котрими забезпечує наш центр, ви неодмінно станете професіоналом в обраній професії. Монтер кабельного виробництва, термін навчання два місяці. Професія, яка передбачає офіційне працевлаштування, стабільний розвиток і повний соціальний пакет. Ми готуємо кваліфікованих робітників для підприємств, таких як Львів Електроконтакт Україна, Фучікура, які виготовляють електричні кабельні мережі для всесвітньо відомих автомобільних брендів.
Окрім підготовки за професіями, в нашому навчальному центрі проводяться надзвичайно цікаві та затребувані курси цільового призначення. У рамках міжнародної співпраці з фондом Горста Рогуша, Німеччина, яка передбачає допомогу малому та середньому бізнесу в Україні, була створена навчальна програма курсу за напрямом досягнення успіху у підприємницькій діяльності через розвиток самомотивації. Починаючи з планування діяльності та й менеджменту, маркетингу і закінчуючи написанням бізнес-плану. Надзвичайно цікава інформація для відмінного старту власної справи. Технології комп'ютерної обробки інформації – десятиденний курс для отримання знань з комп'ютерної грамотності, зокрема, роботи з офісними програмами. Після закінчення таких курсів ви будете впевненим користувачем П К, і це дозволить вам отримати цікаву високооплачувану роботу. Загалом ми пропонуємо широкий спектр короткотермінових курсів різного спрямування. Більш ширшу інформацію про наші освітні послуги ви можете отримати, завітавши на наш сайт або сторінку у Facebook. Різного спрямування професії та курси, які пропонує наш центр, дозволяють нам навчати здобувачів освіти різної вікової категорії та освітнього рівня. Окремо хочемо відзначити, що навчання безробітних з керованими центрами зайнятості здійснюється за кошти Фонду соціального страхування на випадок безробіття, а освітні послуги для інших категорій населення надаються за кошти юридичних та фізичних осіб. У логотипі Львівського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості є гасло «Навчання впродовж життя». Кожен день нам приносить нову інформацію. Щоденно ми чомусь вчимося, аналізуємо, робимо висновки, змінюємо і змінюємося. Вже тисячам випускників наш центр дав путівку у нове життя. І хто справді хотів змін, отримав їх, перемінивши своє життя і життя своїх родин на краще. Не бійтеся змін. Приходьте до нас за новими знаннями, ми завжди раді допомогти. Welcome! Львівський центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Місто Львів, вулиця княгині Ольги, сто двадцять два.